Привіт всім! Вітаю вас на моєму каналі MELOMI, і це відео розпаковочка паперових сюрпризів. Сьогодні не проста розпаковочка, бо зі мною знімається моя сестра Соля.
Всім привітики!
Вона дуже давно хотіла, і я вирішила, що сьогодні окей. У нас на сьогодні дуже класна новиночка, і вона називається Pixel Art. Я цю ідейку взяла в каналу Елка і каналу Світкрафт. Давайте я вам покажу пакетики. Метелик. Така клітинка. До речі, тут метелика одного я робила, а всі решта ми робили по одному. Значить, метелик такий, так, це Соля таке робила. Такий сердечко з хмаринками, це Соля робила, це я робила. Таку веселочку я робила і це Соля робила. Сьогодні в нас жовтенька розпаковочка, і колекції в нас поділені. Ми будемо по черзі вибирати колекції. З новиночки ми домовилися, що буде ось цей, бо тут є жовтий. І далі Соля.
З ось цієї колекції Кріпер.
З ведмедика Get a Hug я хочу взяти ось цей.
З Crumble Cookie тут нема жовтих, я перевертаю і хочу взяти ось цей.
З чистенько беремо два пакетики, це 70% знижки і ось такий знак питання.
Кіко косметику ми закінчуємо, такий пакетик. З цієї колекції я вибираю ось цей, тут більше пакетиків.
Тут більше жовтого.
Тут більше жовтого.
І з приготуй ми беремо кукурудзу. Кукурудзу. Зараз. До речі, в мене вийшла дуже зручна засічка.
З наймилішої колекції беремо ось цей.
Закінчимо сьогодні Roblox і з естетики ось жовтий.
І ще ми закінчимо ось цю колекцію. А з ось цієї колекції ми забули коробочку знов і беремо двієчку.
Звідси беремо ось цей. І давайте починати розпаковувати. Я відкрию колекцію Dress to Impress. Сьогодні я вам покажу ляльку. Ось така лялька. Я її зробила на планшеті.
Ось. Зараз я вам покажу, як вона типу лялька. Тут в нас такий є лист, ляльок. В солі ось така. Так, оп, тут є карточка. Ось така. Дуже прикольно, переливається. І ось лялечка. Така гарна лялечка. І до неї ще йде ось такий рюкзачок. Так, давайте відкривати колекції. І починаємо ми з тих колекцій, що закінчуємо. Roblox. Нехай буде. Ось, не знаю, куди клеїти.
Не можна сюди, наприклад, або сюди.
Або я казала, що ми ще можемо приклеїти на сторіночку з колекції Кіко Мілано. Мені, якщо чесно, цей пакет такий не шкода. Це такий Roblox, можете вже вгадувати. І це Please Donate. Так, тут не поміщається, бо закривається багато чого, тому ми перейдемо до Кіко Мілано. Ось тут. Так, клеїмо ось тут. І Roblox. Ось сюди нехай буде.
Так. Ось пакетик від Кіко Мілано. Тут є така засічка. І така помада. Такий блиск дуже прикольний.
Це, до речі, мій улюблений сюрприз. Соля вперше знімає, тому вона деколи буде не на камеру відкривати, вибачте її.
Я не можу відкрити. І давайте ось тут наклеїмо.
Ми закінчили дві колекції, але нам треба ще одну закінчувати. Правильно, Соля?
Угу. І це так само моя.
Це колекція Super Cats, і сьогодні випаде котик, який мені не подобається, але моєї мами улюблений.
Ось пакетик такий. Відкриваємо. Ну, нічого.
Ось такий.
О, такий дуже милий.
Це котик землі.
Ось так.
Так, далі переходимо. Ну, нехай буде до вигаданого персонажа.
Ми в наступному відео закінчимо колекцію.
Ну, та. Та.
О.
Так, значить, ось це його національність. Ну, звичайно, що вона українка. Ось. Чого не чую, відстань. І це улюблене свято, це день народження, так як в мене.
І в мене.
Ну, хто не любить дні народження? Значить, далі. До речі, я хотіла ще сказати, що, можливо, я зроблю другу частину Roblox, тому що вийшло багато нових ігор, які всі зараз грають.
З колекції Bubble Tea ось такий пакетик, двієчку. Коротше, буду розірву. Як я його буду розірву? О, о. Ось таке. І ось тут клеїмо ап.
Далі переходимо до чистенько.
Це твоя колекція.
Соль я знаю, але дякую, що сказала.
Аж два пакетика.
Два пакетика. О, тут два. А, ні, не два. Але це такий шампунь, напевно. Ну, я, чесно, не таким шампунем користуюсь, тому я не розбираюсь.
Ми взагалі не заходимо частенько.
Так. І такий 70%. Я не знаю, що це, але кератин. Напевно, назва шампуню і бальзаму для волосся. Ось сюди. І ми в наступному відео колекцію закінчимо. Таба сквіші.
Де вона?
Ось.
Ось. Ось така дуже прикольна лапка.
Яку малювала твоя улюблена сестра.
Відкрила. <laughs> Я, може, чуть-чуть порву. О, не порвала клас. Оба.
Це така маленька тебе лапка.
О, така мача. І наклеїмо, давайте ось тут.
Ну, прям в якомусь рандомному місці, як завжди.
<laughs> А що?
Аліекспрес.
Ось такий дуже прикольний колончик Кріпер.
І чомусь я думаю, що там знову буде якийсь колончик, бо там чорна смужка. Присядь трошки.
Можна порвати? О.
Може. О, гарно відкрився. Так, що там?
Знову кулончик, Меля вгадала. О, він дуже.
О, я знаю! Це сердечко ендермена, показуй. Ось таке. Тут не видно очка, але це ендермен.
Бачите? Відкриваємо.
До речі, той, хто грає в Майнкрафт, ставте лайки. І пишіть в коментарях кріпер.
Клеїмо ми його ось тут.
Ну, прям так, ніби це було місце для нього. Так.
Йо-моє.
Та нічого, нічого.
Нічого, потім переклеїмо.
Я переклею.
Угу.
Так, переходимо до колекції «Приготуй». До речі, такі базові інгредієнти, що взагалі не розумієш, що це буде.
Для чого зараз кукурудзу?
То я трошки. Ага. Ну, це масло також.
Масло.
Зараз. У мене якийсь такий пергамент.
Я його чогось нормально відкривала.
Я його дуже нормально відкрила. Оп!
І далі ти.
Естетика.
Вона мені дуже подобається. Це, напевно, моя з найулюбленіших той колекцій.
Так. Так. Ось тут.
Мені дуже подобається, що тут ось так відкривається і закривається.
О, О, є.
А, така зірочка дуже мила.
Ось така зірочка. Дуже мила. Оп. Ну, давайте, якщо Соля наш гість, то приклеїмо туди, куди вона хоче.
<laughs>
Ведмедик get a hug.
Ведмедик get a hug знов Мелі.
В тебе теж так підряд було багато колекцій, Соля. Ой-ой-ой-ой, порветься, порветься, порветься.
Нічого.
О. Та, я знаю, що там. Це мій улюблений костюмчик. Я вам зараз покажу, як ведмедик в ньому виглядає. Це такий костюмчик слоника. Зараз ми надінемо і Соля вам покаже. Знімаємо кофточку.
Може,
Ось сюди. І на ведмедика клеїмо цей дуже прикольний костюм. Я дуже старалася над слониками.
слоника.
Напишіть в коментарях, чи вийшло їх гарно зробити.
Мені подобається.
А, до речі, в нашій новиночці пакетики наклейки.
Угу. Ми їх будемо клеїти. Ми старалися просто над тими пакетиками.
Ось. Та там.
Трошки довгенько.
Ось. І тепер Соля покаже вам мого ведмедика в цьому костюмчику.
Дуже мило. Ось такий.
Ось.
Дуже гарний.
Ось. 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 Він такий милий. Так. Далі наступний каталог. І новиночку буду я відкривати.
Це моє.
На.
Ось такий пакетик. Відкриваємо. О, тут засічка. Дуже прикольний.
Це таке печивко з желейною рибкою.
Во, хоба, о!
Молодець. Так, далі в нас
Моя колекція.
колекція. Наймиліша колекція на моєму каналі. І я вам вже спалила трошки сторінку. Ну нічого.
Ось такий милий пакетик.
А я готую ручки для цього пакетика.
Нічого, порву, можна?
Так.
Оба. Ось таке.
Ось така медузка. Дуже мила. Я на неї дуже, дуже старалась.
Відкривашкаємо.
Відліпляшки. Молодець. Так, і далі наша новиночка. Ось така сторінка. Ось така.
А можна я пакетик приклею?
І ось така. Ні, не можна, Соля. Так. Ось, у нас така My Melody. Дуже мила. До речі, мені дуже подобається, як я зробила принт сторіночки.
Мені теж дуже прикольний. І бачите, воно тут не з'єднано.
Це я так спеціально робила.
Угу.
Так, ось тут My Melody. Воно під номером 4 і по контуру зрозуміло. І пакетик клеїмо ось сюди. Клеїмо ось сюди. І на цьому все. Якщо вам сподобалася розпаковочка, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал.
Всім па-па!
Па-па!